Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка, а також шановні батьки на нашому занятті. А сьогодні у нас з вами заняття з основ грамоти. А щоб воно пройшло цікаво, ми з вами повинні привітатися. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Ми з вами продовжимо знайомитися зі звуками та буквами. Тому сідайте зручненько та слухайте уважно.
Назвемо зображені предмети. Книга, гриби, сир. Уважно прослухайте і скажіть, скільки звуків «и» у слові книга. Один звук. Звук «и» голосний чи приголосний звук? Голосний звук. Порахуйте, скільки звуків «и» у слові гриби. Два звуки «и». Порахуйте, скільки звуків «и» у слові сир. Один звук. Поставте на паузу та визначте місце звука «и» у словах, назвах малюнків. Дим, штани, риба. Перевіримо себе. Звук «и» зазвичай стоїть усередині або в кінці слова. А на письмі звук «и» позначають буквою «И». Уважно роздивіться і запам'ятайте велику і малу букви «И». Прослухайте уважно вірш. Ич, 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 спить на дубі сивий сич. Тихше, тихше, сиченята, не тривожте ранком тата. Про кого цей вірш? Про птахів, назва яких сич. У назві цих птахів також присутній звук і буква «И». Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та малі букви «И».
Перевіримо себе, чи усі букви И ми знайшли. Поставимо на паузу та зробимо звуковий аналіз слова сич. Перевірте себе. Маю надію, що усі впорались із завданням. Згадаймо букви, які ми вивчили на минулому занятті. А, У, О. А тепер будемо тренуватись і читати вже знайомі букви та їх сполуки. А, О, И, У. О, О, О. У, И, У. А, И, У. Поставте на паузу та прочитайте самостійно. Тепер спробуємо прочитати сполучення букв. Ведемо оченятами або пальчиком від букви до букви, довго й голосно співаючи кожен звук. А, И, И, О, У, И, И, А, И, У, А, И, О, И, И, А. Поставте на паузу і спробуйте прочитати самостійно.
Малята, подивіться, будь ласка, на що схожа буква И? Викладіть самостійно букву И з олівців, або з гудзиків, або з макаронів, чи з вушних паличок. Спробуйте сісти так, як хлопчик, і утворити букву И. У вас точно все вийде.
І ми з вами продовжуємо, і я пропоную пограти в гру, яка називається «Добери риму». Будьте уважні. Зайчик шорхоту злякався і під кущик заховався. У корови є малятко, руде з плямами, Телятко. Темна ніч прийшла до хати. Малюкам потрібно спати. Взимку коло годівнички і сороки, і синички. Гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька шуба. Дід Макар по лісу йшов, нору лисячу знайшов. Вихваляється жирафа, я висока, наче шафа. З'їв на обід я холодну окрошку, помив за собою тарілку і ложку. За ніч нападав білий сніг. Почищу зараз я поріг.
Молодці, підібрали усі рими до слів. Малята, а давайте пригадаємо, яку літеру ми сьогодні вивчали. Так, літеру И. Малята, пропоную вам знайти букву И у ваших улюблених книжках, які ви читаєте разом з мамою. А ще називайте слова, в яких є звук И. Бажаю успіхів, мої хороші! До нових зустрічей!